Вітаю на каналі Є Житло і презентую до продажу таунхауси в місті Вінниця. Загальна площа сто сорок квадратних метрів. Тут газ, тринадцять кіловат електрики, міська каналізація і також централізоване водопостачання. По півтори сотки до кожного тауна, а також є гараж. Зараз я вам його відразу і покажу. двадцять п'ять квадратних метрів, ви маєте свій особистий гараж, діляночку і чудовий таунхаус з гарною комплектацією і досить солодкою ціною, як я вже казав, вісімдесят п'ять тисяч доларів. Як ви бачите, відбувається досить стрімке і гарне будівництво. До речі, будуються таунхауси з повнотілої цегли. Це ви все побачите під час відео. Обов'язково дивіться до кінця. На прикладі одного з таунів розглянемо планування. Вхідна група. Тут передпокій, ліворуч котельня гардеробна два в одному. Тут близько чотирьох з половиною квадратних метрів. Ось. По комплектації тут буде зроблено чорнову штукатурку цементну піщану, залито стяжку, вже розведено електрику, також буде розведено сантехніку. Так, вхідна група, як я вже і казав. Ось. Передпокій має шість квадратів, праворуч у нас котельня гардеробна, ліворуч гостьовий санвузол. Тут близько чотирьох квадратних метрів. Ідемо далі. Кухня-студія. двадцять сім квадратних метрів, панорамні вікна. Тут буде вихід на терасу. Покажу периметр кухні-студії відразу вам. Ось. Залізобетонне перекриття між поверхами, як ви бачите. Ну, до речі, хто розуміється, відразу бачить, що у нас цегла повнотіла. Це важливо на сьогоднішній день. По утепленню п'ятнадцять сантиметрів пінопласт. Дивіться, як гарно зроблено всі перемички. Дивіться, скільки тут бетону залито. Зроблено добротно і якісно. Кухню-студію ви досить спокійно розділите на зони, оскільки вона має правильну форму, дуже багато простору і окрема зона у нас під приготування їжі, ось вона, під східцями. Сходи, до речі, з бетону. Підіймаємося з вами на другий поверх. На другому поверсі у нас три кімнати. Одна з них може бути майстер спальною навіть. Ось, будь ласка, перша кімната, санвузол і ще дві кімнати. Розпочинаємо із цієї, вона найбільша. Тут два панорамних вікна. До речі, вікна компанії ві ді ес, шість камер, дві камери енергозберігаючі.
Ось така простора кімната. Є своя власна гардеробна. При бажанні можна тут зробити майстер-спальню, тобто і гардеробну, і санвузол. Як це реалізувати? Звертайтесь, допоможу, розкажу, все вам покажу. Тут близько десяти квадратів у нас. Ідемо далі. Це була перша кімната. Далі переглядаємо з вами другу кімнату. Тут у нас чотирнадцять квадратів. І також є своя власна гардеробна. Також панорамне вікно, як ви бачите. Світла у вас буде в тауні багато. Ось є своя власна гардеробна. Тут у нас близько чотирьох квадратних метрів. Йдемо далі. Санвузол основний. Тут у нас, ну, світла нема, але так буде зрозуміло. Тут у нас шість квадратів. Правильна форма планування. Ось. І третя кімната. Тут чотирнадцять квадратів також. Досить простора, світла. Ось. Ось такі чудові тауни. Місто Вінниця є, в принципі, зараз вибір, досить гарний вибір. Тому обов'язково телефонуйте. Кого цікавлять будинки, також вони є в наявності. Пишіть, номер телефону в описі, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Ну і, звісно ж, усім нам швидкої перемоги. А хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.